Від Матфея святе Благовіствування, глава шістнадцята. І приступили до нього фарисеї і саддукеї, і, спокушаючи його, просили показати їм знамення з неба. Він же сказав їм у відповідь: «Увечері ви говорите, буде погода, бо небо червоне, а вранці сьогодні негода, бо небо багряне. Лицеміри, розпізнавати лице неба ви вмієте, а знамення часу не можете. Рід лукавий і перелюбний знамення шукає, і знамення не дасться йому, крім знамення Іона пророки». І, залишивши їх, відійшов. Переправившись на той бік, ученики його забули взяти хлібів. Ісус сказав їм: «Пильнуйте і стережіться закваски фарисейської та саддукейської». Вони ж розмірковували над цим і говорили: «Ми ж хлібів не взяли». Зрозумівши те, Ісус сказав їм: «Що помишляєте про себе, маловіри, що хлібів не взяли? Хіба ще не розумієте і не пам'ятаєте про п'ять хлібів на п'ять тисяч, і скільки кошиків ви зібрали, ані про сім хлібів на чотири тисячі, і скільки кошиків ви зібрали? Як не розумієте, що не про хліб сказав я вам? Стережіться закваски фарисейської та саддукейської». Тоді вони зрозуміли, що він говорив їм стерегтися не хлібної закваски, а вчення фарисейського та саддукейського. Коли Ісус прийшов у землі Кесарії Филипової, то спитав учеників своїх: «За кого люди вважають мене, Сина Людського?» Вони відповіли: одні за Йоанна Хрестителя, другі за Іллю, інші за Єремію або за одного з пророків. Він говорить їм: «А ви за кого мене вважаєте?» Симон же Петро, відповідаючи, сказав: «Ти є Христос, Син Бога живого». Тоді Ісус сказав йому у відповідь: «Блажен ти, Симоне, сину Іонин, бо не плоть і кров відкрили тобі це, а Отець мій, який на небесах. І я кажу тобі, ти Петро, тобто камінь, і на цьому камені я збудую церкву мою, і врата пекла не здолають її. І дам тобі ключі Царства Небесного, і що зв'яжеш на землі, те буде зв'язане на небесах, і що розв'яжеш на землі, те буде розв'язане на небесах». Тоді Ісус наказав ученикам своїм, щоб нікому не говорили, що Він є Ісус Христос. З того часу Ісус почав відкривати своїм ученикам, що йому належить іти до Єрусалима і багато постраждати від старійшин і первосвященників і книжників, і бути вбитим і на третій день воскреснути. І, відізвавши його, Петро почав заперечувати йому: «Будь милосердний до себе, Господи, нехай не буде цього з тобою».
Він же, обернувшись, сказав Петрові: «Відійди від мене, сатано, ти спокуса мені, бо думаєш не про Боже, а про людське». Тоді Ісус сказав ученикам своїм: «Якщо хто хоче йти за мною, нехай зречеться себе і візьме хрест свій та йде за мною. Бо хто хоче душу свою зберегти, той погубить її, а хто погубить душу свою заради мене, той збереже її. Яка бо користь людині, якщо вона здобуде весь світ, а душу свою занапастить? Або що дасть людина взамін за душу свою? Бо прийде Син людський у славі Отця свого з ангелами своїми, і тоді віддасть кожному за ділами його. Істину кажу вам, є деякі з тих, що стоять тут, які не зазнають смерти, доки не побачать Сина Людського, що гряде в царстві своїм».